Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцятого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Сприятливий час для того, щоб провести посів насіння моркви, буряку, кореневої селери, кореневої петрушки, посадку картоплі ранніх сортів у теплиці. Але не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, рослини дихають. Можна проводити обрізку саду та при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання в теплих країнах та для різних заготівель для будь-яких країн, для жителів, наших підписників будь-яких країн. Завтра, двадцять перше січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до вісімнадцятої години дев'ятнадцять хвилин вечора, а потім перейде в знак Скорпіон. Після десятої години почнеться перехід місяця з третьої у четверту фазу, тому краще нічого не сіяти та не саджати. І весь день до дев'ятнадцятої години не можна поливати та підживлювати рослини, бо це ще час стихії повітря. А от після дев'ятнадцятої, будь ласка, поливайте та підживлюйте рослини органічними добривами. Тільки до дванадцятої години дня можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Після дванадцятої, будь ласка, вже цю, цей агроприйом не проводьте. Знак стихії води. І дуже-дуже швидко інфікуються рослини, незалежно від того, яка погода і яка пора року. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять першого січня до дванадцятої години дня сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А от після дванадцятої години дня вже ніяких заготівель не проводьте. Важливо для здоров'я на двадцяте та двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як у нас всі дні, два дні тут у нас місяць буде знаходитися в знаці Терези, Скорпіон почне працювати вже після вісімнадцятої години, тому ми тут віддаємо перевагу знаку Терези, тобто тим вимогам, які нам дають Терези.
А тому дуже важлива двадцятого та двадцять першого січня вегетаріанська їжа. Що ж можна смачного приготувати? Корисні будуть каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки насіння, вірніше салати із проростків насіння. Готуйте будь-які страви з доступних овочів, фруктів, ягід. І додавайте в своє меню банани, родзинки, курагу, листя вітамінних салатів. Салати заправляйте лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! На цьому ми завершаємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, вдачі вам, миру та добра. І обов'язково щастя вам людського та здоров'я міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!